Бориспільська громада прийняла делегацію юних спортсменів зі Сновської громади Форпосту у рамках ініціативи президента України «Пліч-опліч згуртовані громади». У Київській області триває впровадження проекту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги», який інтегровано до загальної програми підтримки міжрегіональної співпраці.
Сьогодні у нас відбувається футбольний турнір. Це в рамках візиту громади Фортпосту. Це такий у нас національний проєкт «Пліч-опліч», який покликаний підтримати громади прифронтові, які більше постраждали. І для того створено цей проєкт, коли громади можуть підтримати один одну. Сьогодні ми приймаємо декілька днів у нашій громаді дітей, молодь, батьків. Це різноманітна програма, і освітня, і культурна, і якась частина спортивна. І сьогодні такий турнір єдності відбувається у нас між чотирма командами, які зіграють по колу, кожна з кожною, і за кількістю перемог буде визначено лідера цього поєдинку.